Позаду п'ять днів змагань, десятки шахових партій, перевірка своїх сил, перемоги й поразки і нарешті настав час істини. Судді підбили підсумки кількаденного турніру. І п'ятдесят шість учасників очікують на церемонію роздачі слонів. Нагороджують призерів тренери юних шахістів, працівники обласного відділення Всеукраїнського центру здоров'я населення «Спорт для всіх» і Дід Мороз, як же в передноворічні дні без нього. Медалі, грамоти та символічні заохочувальні подарунки отримують відповідно до визначених шести вікових груп та заслужених призових місць. Женя Кузьмич отримав бронзову нагороду, чим, звісно, пишається.
Коли вигравав, коли програвав. Пару чоловік було сильніші і пару слабіше.
Ти добре граєш в шахи?
Да.
Результат судді виводили, зважаючи на підсумки всіх без винятку шахових партій. Валерій Інженівський став переможцем, хоча й зазнав із понад півтора десятки зустрічей за шахівницями кількох поразок. Але найбільше хлопчику запам'яталася перша партія турніру.
Це було на першому столі, ось тут, і я виграв чорними.
Швидко?
Так.
А взагалі ти в усіх своїх партіях вигравав за змагання, чи ні?
Е, ні, це перша, але я виграв е, м, дванадцять партій, а, а дві програв.
А кому програв, знаєш?
Е, знаю. Е, двом дівчинкам.
На дітей, які сумлінно опановували інтелектуальну гру та брали участь у змаганнях, чекав солодкий стіл. Момент, коли суперники стають друзями і де забуваються поразки і невдачі. Очільник обласного відділення Всеукраїнського центру здоров'я населення «Спорт для всіх» каже, долучаються до проведення дитячих заходів під Новий рік активно, бо саме діти найбільше чекають цими днями свята. Тому й проводиться з дев'ятнадцятого грудня до дев'ятнадцятого січня в країні акція «Ти зможеш, якщо зміг я».
Когда идет Новый год, идет Святого Николая, и спортсмены, на сегодняшний день шахматисты, тоже хотят получать и знания, и игры в шахматы, и получать подарки. Вот новогодний турнир присвящен шахматному турниру с подарками.